Санкції для жаб та гадюк. Чому інформаційні вбивці мають іти за Соловйовим? Коли президент Володимир Зеленський оголошує санкції проти опозиційних російських медійних діячів, у списку яких є і знані клоуни кремлівського цирку, і витончені світські аналітики типу Юлії Латиніної, я не дивуюсь. Я лише відзначаю так, дуже пізно, але все ж нарешті. Тому що в гібридній інформаційній війні не стріляють із танків, тут стріляють словами. І слова, які десятиліттями вилітали з рота пані Латиніної, хоч і були запаковані в інтелігентну обгортку ліберального обурення, по суті містили ту саму імперську отруту, що й репліки Соловйова після дев'ятої вечора. Просто вона була замаскована під цукор жіночним голосом. І ось питання, чи потрібні нам санкції проти таких персонажів, які не подають себе як рупори Кремля, але системно працюють в його інтересах. Однозначно так. Бо саме вони створюють інформаційну димову завісу для тих, хто далі запускає ракети по українських дітях та жінках. Юлія Латиніна давно і методично знецінює саме поняття української державності. Її вивернутий на себе журналістський пафос – це лише камуфляж. Камуфляж для спроб нав'язати ідею «Україна неспроможна, Захід наївний, а Росія не така вже й погана». Як уміла, так і працювала, але суть незмінна – це тиха інформаційна зброя, як пістолет із глушником, і стріляє вона не холостими набоями. Взагалі історія з Латиніними – класика еф ес бешного жанру. Трохи критики на адресу Кремля, трохи ліберального пудрування, трохи гуманізму для європейських вух, і все, персона викликає довіру. А тепер можна випускати програму «Чому Україна недодержава і як нам усім домовитися». І коли це повторюють щодня з екранів Ютубу, це вже не думка. Це спецоперація від еф ес бе. Ми вже відмовилися від російських телеканалів, закрили ВКонтакті і Однокласники. Але пропаганда перелізла через паркан і полізла в наші голови через ві пі ен і Телеграм. Питання тільки в тому, хто наважиться назвати російську атаку її справжнім ім'ям. Президент назвав, і за це плюс, але є й інший аспект. Коли мова заходить про громадян України, які не просто несуть маячню, а системно працюють на ворога, санкцій замало. Мають бути справи, реальні кримінальні провадження за співпрацю з ворогом, за пропаганду капітуляції, за інформаційний терор, за підтримку ворожих спікерів. Бо коли черговий Балашов сьогодні ллє помиї на Україну в соцмережах, а завтра спілкується з кимось у кабінеті з дубовими панелями, я хочу бачити не лише реакцію суспільства. Я хочу бачити дії правоохоронців. Хто забув, нагадаю.
У дві тисячі тринадцятому році цей персонаж захоплював Майдан, коли студенти ще не встигли оговтатись від кийків Беркута. Не для того, щоб допомогти, а щоб спровокувати. І тепер, коли війна, він знову виконує ту саму партитуру, сіє паніку, дискредитує, знецінює, грає за нотами російських спецслужб. І каже, що це особиста думка. Ну так, як і особиста думка російського окупанта, який стріляє по позиціях Збройних сил України, це вже не пропаганда. Це інформаційний диверсант, і таких в Україні багато. Історія Латиніної, Арестовича, Балашова – це не просто історія окремих зрад, це інструменти війни, такі самі, як іскандери, тільки вибухають вони в серцях та мізках українців. Вони працюють тихо, точково, але наслідки дуже відчутні, бо в кожній фразі типу «Захід втомився від України, треба домовлятися» або «пора шукати компроміс» стоїть ціла армія психологів, маніпуляторів від російських спецслужб. І наостанок. Якщо російська громадянка працює на Росію, це закономірно, це її вибір, її совість. Але якщо громадянин України працює на Москву, це не вибір. Це зрада, і він має нести не лише моральну, а й кримінальну відповідальність. Бо інформаційний фронт – це теж фронт, а зрадники на фронті завжди перші в списку. І зовсім не санкційному. Дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал.